Я директор закладу ЗДО номер сім Тімуш Ірина Ігорівна. Висловлюю щиру подяку благодійним фондам, які надали нам дуже гарний посуд кухонний, і також газову плиту і піч. Тому велике вам гарне дякую.
Так, це піч.
Піч.
І, і це ще.
Піч.
М'ясорубка,
М'ясорубка.
І, такі, і, плі, і плита,
пательня, плита.
Так, газова плита.
і такі кастрюлі.
Кастрюля.
Мене звати Липюк Катерина Вікторівна, я голова батьківського комітету. Хочу висловити від усіх батьків, від наших діток щиру подяку за надану допомогу донорам для садочка номер сім. Бажаю всім здоров'я, миру та добра.
Я Савчук Світлана В'ячеславівна, директор закладу дошкільної освіти номер чотири «Ясла садочок». Дуже вдячна за надану допомогу організацією «Вихід» у вигляді побутової техніки, яка дуже потрібна для закладу. Тому дякую за допомогу і сподіваємось ще на якусь подальшу співпрацю. Ми отримали холодильник «Індезіт», ось таку Ханса газову плиту на чотири комфорки, електром'ясорубку, мікро, мікрохвильову піч, а також електродуховку і дві каструлі на одинадцять літрів і на три, дощечку обробну. Хочеться працювати, хочеться бачити в закладі дітей, але для того, щоб функціонувати наповну, в закладі не вистачає сучасного укриття. Прийняти участь, можливо, в якомусь гранті хотілося б і отримати ось це сучасне укриття для того, щоб шістдесят вісім дітей могли прийти до садочка і отримувати освіту дошкільну. А ми всі чекаємо, всі працівники чекають на це. Хотілося б якнайскоріше. Тому ще хочу додати, що хотілося б, звичайно, допомоги у облаштуванні харчоблоку сучасними технологіями, ну, для повноцінного здорового харчування, оскільки в закладі давно, давно потребує ця допомога, але її не вистачає, звичайно, тому хотілося б також. Ось найголовніша потреба – це, звичайно, облаштування харчоблоку.
Зараз щас можна показати, що є, як є, як є.
Ну, да, покажіть, тому е, дійсно, дійсно не вистачає, да. І стелажі, і столи сучасні.
Це столи для розділки.
Тому
Ну, Это ваши, да, то, что вот у вас стало?
Так, це те, що залишилося, так, десь що було роз, розграблено, такі більш-менші каструлі, все таке залишилося, звичайно, воно є таке, що більш-менш придатне, але ж, звичайно, я як зайшла сюди перший раз, то, звичайно, у мене був трохи шок. Після школи, після школи, в якій я працювала в третій Снігурівській, то <clears throat> була призначена керівником, зараз уже сім місяців працюю, тому, ем, побачивши, в якому стані знаходиться заклад дошкільної освіти, то хочеться, звичайно, <laughs> поки, поки що тільки сльози. Ось так.
Я Галагуз Олександра Сергіївна, директор З Д О номер два Снігурівського, Снігурівської міської ради. Отримали благодійну допомогу. Дуже вдячні. В наявності електром'ясорубки, електропечі, газової плити, холодильника, набор кастрюль, сковорідку. От, так що комплект дуже об'ємний і дуже вдячні. Вдячні ми, звичайно, благодійному фонду о, за турботу, за таку е, надану нам потрібну допомогу, е, яку під час окупації багато чого втрачено було. От, так що в роботі нам воно пригодиться, аби тільки ми працювали. І дуже чекаємо своїх діток, свій колектив.
Угу.
От, і ну, надалі, думаємо, будемо співпрацювати. Настрій чудовий, колектив вдячний, показали колективу, написали в групку, що отримали, всі кричали «Ура!» і дякували, так що і я дякую від себе особисто теж.
Я директор З Д О номер один, дошкільний навчальний заклад номер один, міста Снігурівка. Е, Ми отримали від благодійного фонду «Вихід». Карпенко Лілія Олександрівна спочатку.
Так.
Ми отрим- отримали благодійну допомогу у вигляді каструль, сковородка, тарілки, вилки, ложки, чашки і холодильник. Ми дуже вам вдячні за вашу роботу, дуже вдячні вам за турботу про нас, про наших дітей, про наші навчальні заклади. Велике вам дякуємо. Бажаємо вам наснаги у вашій нелегкій праці. Всього хорошого і мирного нам неба швидше. Ми готові. Мої співробітники сказали, якщо буде треба, ми тут за три дня все підготуємо і <laughs> будемо чекати дітей.
Окей.